Він тихий всередині, мов штиль після грому, хоч тягнуть дротами його невідомі. Крізь бурю, що небо розірве на два, він тихий, мов тінь, мов вечірня жура. Він тихий всередині, в серці туман, і голос зникає між хвиль, мов обман. Не склалися пазли у світі сьогодні, і мовчки стоїть, без слів, без мелодій. Та десь за імлою, що світиться рай, де совість не тінь, а вогонь, водограй, де правда, мов меч, не боїться кайданів і кожен свій хрест несе без обманів. Він вірить, з-під попелу зродиться все, з розбитих ілюзій нове та святе. І хоч його серце в тумані й у зморі, він світло знайде серед ночі і горі. Бо навіть у тиші росте його клятва: живи, не зламайся, не втрать свого сяйва. Хай доля січе, він стоятиме вільний, як дуб серед бур, непокірний, невпинний.